Поранила зятя через побутовий конфлікт. В селі Бугрин колишнього Гощанського району пенсіонерка кілька разів вдарила ножем у живіт чоловіка своєї доньки. Відомо, що родичі розпивали алкогольні напої, а потому між ними виникла суперечка. Як результат, чоловік знаходиться у лікарні. Тещі за скоєне може загрожувати від п'яти до восьми років за ґратами.
Родичі святкували та розпивали спиртні напої у будинку за місцем проживання, коли між нетверезими тещою та зятем виник черговий конфлікт на побутовому ґрунті. Під час сутички жінка кухонним ножем нанесла декілька ударів у живіт чоловікові. У тридцятип'ятирічного потерпілого медики діагностували проникаюче ножове поранення черевної порожнини. Його госпіталізували у хірургічне відділення та провели оперативне втручання. сімдесятиоднорічній зловмисниці повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. За скоєне жінці може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі.